Народний депутат України Ігор Палиця, який перебуває у Луцьку з робочим візитом, особисто вручив медичному персоналу міського клінічного пологового будинку аналізатор електролітів крові. Це обладнання дозволяє визначати стан малят, які народилися з низькою вагою, та їх мам. Так реалізується програма «Здоров'я лучан. Запорука майбутнього», що фінансується благодійним фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Даний прилад, який буде поставлений в лабораторію, він дає можливість нам швидко, якісно і протягом декількох хвилин оцінити критичний стан будь-якого пацієнта, як і немовляти, так і це дорослих пацієнтів, тобто жінок на даний час.
Торік у Луцькому клінічному пологовому будинку народилося 4649 малюків, частина яких перебувала у відділенні інтенсивної терапії. Саме цим важкохворим і недоношеним новонародженим необхідна високотехнологічна діагностична апаратура.
Якщо люди будуть знати, що в нашому роддомі, в нашому пологовому можна якісно, з гарним настроєм проводити час до родів, після родів, і що діти будуть в безпеці, безумовно, це буде давати поштовх збільшенню народжуваності. І це маленький подарунок, який сьогодні фонд зробив для пологового будинку, це тільки початок нашої великої співпраці. Я хотів би сказати і побажати, щоб ви не соромилися, зверталися. Ми будемо шукати, якщо на цей момент не буде у нас фінансових можливостей, ми будемо шукати ці фінансові можливості. Ми будемо звертатися до людей, які мають можливості профінансувати і які згідні, що фонд цими грошима правильно розпоряджається. І будемо допомагати всьому, в чому ми зможемо.
Головний лікар Луцького клінічного пологового будинку Михайло Токарчук зазначає, що цього року медикам вдалося знизити показники перинатальної смертності. Сталося це і завдяки фінансовій підтримці благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк», адже щомісяця 50 тисяч гривень виділяється на придбання ліків для виходжування недоношених немовлят, батьки яких перебувають у скрутному матеріальному становищі.
Ми хочемо подякувати Ігорю Петровичу Палиці за допомогу, яку він надає лікувальним закладам, зокрема нашому пологовому будинку. Це перше, це медикаментозне забезпечення недоношених дітей від 500 до 1,5 кг, які зареєстровані в місті Луцьку. Так як ви знаєте, що на фінансування недоношених дітей немає, а вони потребують дороговартісного медикаментозного забезпечення та апаратного забезпечення. Цей апарат потрібний щоденно, повсякденно.
Луцький клінічний пологовий будинок найкращий на Волині. 38% жінок, які народжують тут, не мешкають в обласному центрі. Ігор Палиця запевнив, що незалежно від реєстрації, жінки, які збираються народжувати, отримають високоякісну медичну допомогу в Луцькому клінічному пологовому будинку.
Всі діти, в незалежності від прописки, які будуть народжуватися, потрапляти, мати необхідність звертатися за допомогою в цьому пологовому будинку, будуть отримувати допомогу. Тому що по прописці це неправильно, якщо так було, ми це змінимо, і ми повинні допомагати кожній дитині, яка цього потребує.
За словами Ігоря Палиці, триває також і проект «Нове життя. Новий Луцьк». У рамках його реалізації всі новонароджені лучани отримують першу вишиту сорочечку та фотоальбом.